Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як справлятися із сильними емоціями, що нас охоплюють і здається, що ми не можемо з ними справитися. Якби у мене запитали, яка є найкраща вправа для такого стану у терапії прийняття і зобов'язань, я би сказала, що це є вправа кидання якоря. І ми її сьогодні з вами і розглянемо. Вона зазвичай дуже добре працює, але іноді може бути таке, що вона не підходить. Тоді ми можемо або підібрати якусь іншу вправу, або її адаптувати, тому що в акті всі вправи доволі такі, знаєте, адаптивні, їх можна підлаштовувати під себе. Або, можливо, треба буде подивитися, чи є якісь неточності у виконанні або у очікуванні від того, як ця вправа має спрацювати. Її ще можна назвати розширенням усвідомленості. Дуже підходить їй така назва, але, на жаль, зараз слово усвідомленість вживають хто попало, у яких попало контекстах, тому воно навіть трохи вже починає якось втрачати своє таке значення. Тому я так і буду її називати якорем або киданням якоря. Де її використовувати? Тоді, коли ви не можете справлятися з якимись емоціями, коли ви охоплені емоціями і бачите, що у вас вже якісь там є наміри робити не те, що ви збиралися, що ви вже збираєтеся казати не те, що ви би хотіли, про що ви потім пошкодуєте, коли вам взагалі важко якось переносити цей свій емоційний стан, хочеться, щоб це миттєво закінчилося, здається, що ви з цим не справляєтеся, коли ви перестаєте реагувати взагалі на те, що відбувається навколо, настільки будучи охопленими своїми емоціями. Тут кидання якоря буде дуже ефективним, тому що воно не потребує якихось, знаєте, таких складних мисленнєвих там функцій чи фізичних навіть. Тут не потрібен ніякий ні діалог, ні монолог. Алгоритм цієї вправи є доволі простим, і її можна дуже легко виконати. У нас, скажімо так, у цій ситуації у нас тут є дві такі складові, коли людина у такому складному, сильному емоційному стані. Перше – це емоційна буря. Так? Тобто це все, що ви відчуваєте, все, що ви думаєте, все, що відчувається у тілі, все пов'язане із цією ситуацією. І у нас є якір. Якір – це те, що теж присутнє тут з нами, як то кажуть, воно з нами в одній кімнаті, так, воно з нами в одній кімнаті, але воно не має ніякого стосунку до тієї вашої емоції. І цим якорем можна, скажімо так, користуватися так, щоб за нього зачепитися і стабілізувати себе.
Я вам пізніше цю вправу продемонструю, ми її разом виконаємо. І якась її частина є дуже схожою на відоме багатьом заземлення. Так, тому що ми тут теж будемо щось бачити, щось відчувати на запах, щось відчувати на температуру і так далі. Але зазвичай, коли ми виконуємо вправи на заземлення, то нашою ціллю є відволіктися, переключити увагу із свого емоційного стану чи від своїх думок. Ми переключаємося на щось інше, на те, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо. А тут немає такої мети відволіктися. Тут нам навпаки потрібно розширити так свою ємність, свою увагу, своє усвідомлення до того, щоб у нас водночас були присутні і ці сильні емоції, всі наші думки, всі складні почуття, і водночас світ навколо, щоб ми могли переходити до тих дій, які є нам важливими, які є пов'язані із нашими цінностями. Ціллю цієї вправи не є позбутися емоцій. Тобто буває таке, що клієнт каже, що ви знаєте, цей ваш якір не працює. І коли я запитую, як же ж він не працює, то виявляється, що він не позбавляє цієї неприємної емоції, чи то тривога, чи то злість, чи то сум. Але ціллю не є позбутися емоції. Ціллю є стабілізувати себе у цій емоції і дати цій емоції бути, і потім вона собі там піде з часом так, як і повинна. Нам основною ціллю є стабілізувати себе, щоб нас нікуди не уносило, не відносило, щоб ми могли продовжувати робити те, що нам робити важливо і цінно, а не те, що ми не хотіли і потім про це пошкодуємо. Скажімо так, коли корабель заходить до порту, заходить у гавань і є на морі шторм, то потрібно кинути якір. І якір не зупиняє шторм. Так само і ця вправа, вона не зупиняє ваші розбурхані емоції, але вона дозволяє заякоритися, стабілізуватися і далі діяти. Давайте попробуємо її зробити. Вона зараз у нас займе небагато часу, і зазвичай вона займає взагалі-то від 30 секунд, може займати до 30 хвилин. А від чого це залежить? Перше, від того, наскільки ви є розбурханими емоційно. А друге, від того, наскільки ви є натренованими робити цю вправу, бо вона як навичка, її потрібно розвивати. І коли ви вже певну кількість разів її виконаєте, алгоритм запам'ятаєте, ви зможете її робити доволі швидко. Тож давайте зараз спробуємо. Я вам пропоную сісти і впертися обома ступнями у підлогу, відчути опору.
Я вам пропоную зараз глибоко вдихнути і видихнути. І зараз потрібно назвати, які емоції вас охоплюють. Злість, тривога, відчай, сум. Ви відчуваєте. Якщо ви не можете назвати, визначити, яка це емоція, назвіть те, що ви відчуваєте в тілі. Чи то клубок у горлі, чи то ніби вас стискає крізь все. Можливо, якісь неприємні відчуття десь у шлунку, щось там крутиться, стискається, чи щоки палають. Також назвіть ті думки, які зараз приходять вам у голову, які, скоріш за все, викликали цей емоційний стан. Якщо ви відчуваєте злість, то, можливо, ви думаєте, так не повинно було бути, це несправедливо, що вони собі дозволяють. Якщо ви відчуваєте тривогу, то, можливо, там є думки про те, що а що раптом щось там станеться, раптом я не справлюсь, а як дізнатися, що там буде, і так далі. Вам потрібно назвати свою емоцію, свої відчуття, свої думки. Якщо приходять в голову якісь спогади, теж зафіксуйте цей спогад, можете собі його кількома словами окреслити. Другий крок. Подивіться, що знаходиться навколо вас. Зверніть увагу на 4-5 предметів. Можете назвати їх вголос чи про себе. Наприклад, книжка, картина, ліжко, лампа. Назвіть те, що ви чуєте, один-два звуки. Можливо, ви чуєте щось на вулиці, можливо, щось прямо в кімнаті, можливо, це звук мого голосу. Відчуйте підлогу під ногами, відчуйте контакт зі стільцем. Зверніть увагу на те, як відбувається ваш вдих і видих.
Зверніть увагу на те, що в цей самий момент всі ті ваші емоції, тілесні відчуття і ваші думки чи спогади, вони є присутніми. І водночас ви можете бачити те, що є навколо. Ви можете чути те, що є навколо. Ваші думки і ваші відчуття є з вами. Зараз попробуйте порухатися. Ви можете потрусити руками, можете розім'яти ноги, можете потягнутися, просто поворушитися, похитатися зі сторони в сторону, зробити якийсь рух. Помітьте, що ви рухаєтеся, ваші неприємні відчуття і ваші складні думки, вони теж є тут із нами. І третій крок. Зверніть увагу на те, що ви зараз виконуєте цю вправу. Що ви робите щось таке важливе для вас. Або ви можете переходити до якоїсь діяльності, яка у вас була запланована, але через цей свій стан ви ніяк не могли до неї приступити. На цьому вправа закінчується. І зазвичай я запитую, що тут відбувалося, як вам з цим було, що є зараз з вашими тими відчуттями, з вашими емоціями. І часто буває так, що інтенсивність емоцій знижується, тривога стає не такою сильною, чи злість стає не такою сильною. Але я дуже-дуже хочу звернути увагу на те, що це не є ціллю. Це такий приємний побічний ефект, він може бути, його може не бути. Ціллю вправи є не те, щоб знизити інтенсивність цієї емоції чи позбутися її. Ціллю вправи є стабілізувати себе і робити щось те, що нам важливо. Я рекомендую виконувати цю вправу, коли ви є у стані спокою, для того, щоб натренуватися. Так, ви тут не будете називати якісь сильні емоції, можливо, будете називати нудьгу, чи цікавість, чи байдужість. Можливо, не буде приходити так багато думок у голову якихось негативних. Але я все одно наполягаю на тому, що якщо ми щось тренуємо, кілька разів робимо у спокійному стані, то нам тоді це легше робити, коли ми дійсно емоційно розбурхані, тому що ми вже запам'ятали алгоритм, ми його кілька разів повторили, багато разів повторили. І тоді ми зможемо його викликати у своїй пам'яті. Так, ми зробимо це автоматично. Якщо ж ми просто прослухаємо якусь вправу, такі, о, клас, ще одна вправа, коли я буду там дуже сильно тривожитися, я зможу нею скористатися.
Скоріше за все, ви забудете про неї і не зможете пройти там ті кроки так, як ви би їх пройшли, якби були натренованими. Іноді буває так, що ви цю вправу ніби зробили і на секундочку стабілізувалися, але потім це все знову повертається з новою силою. Це теж є нормально, і тоді вам потрібно її виконати ще раз, можливо, ще раз. Її можна робити кілька разів підряд, і можна затримуватися на кожному етапі так надовго, як вам того треба. Як я вже сказала, коли ви вже є так натренованими, можете швидко визначити свої емоції, швидко назвати свої думки, впізнати швидше за все, чи згадати, тому що вони зазвичай дуже часто повторюються, то вам не треба для цього багато часу. У вас може на це піти там кілька секунд. Якщо ви тільки починаєте, це може займати трошки більше або й набагато більше, це теж є нормально. Коли ви натренуєтеся, ви зможете її робити швидше і легше. Якщо ви пробували її робити зі мною, чи пробували вже робити її десь там у реальному житті, мені було би дуже цікаво почути, як це було для вас. Можете ділитися зі мною цим у коментарях або у особистих повідомленнях. У мене на сьогодні все. Якщо вам це відео сподобалося і є для вас корисним, не забувайте ставити лайки, можете його поширювати і підписуйтесь на цей канал. Якщо вам треба буде повторити цю вправу, то вона буде шукатися за таймкодами, а також я її викладу окремим відео для вашої зручності. На все добре!